Geneva Conventions and international humanitarian law regarding the
Українських військовополонених і цивільних заручників, щоб змусити Росію дотримуватися норм міжнародного права. У зв'язку з цим закликаємо Сполучені Штати Америки посилити тиск на Російську Федерацію, щоб вона негайно допустила міжнародні організації до всіх місць утримання українських військовополонених.
Служба оборони Азовсталі, колишній військовополонений. Звертаюсь до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з приводу обміну, але не територіями, а полоненими в форматі всіх на всіх. Це важливо. Чому? Тому що кожна хвилина, кожна година, кожен день в полоні – це жах для наших громадян. Я розумію впливовість і можливості президента Америки і дуже сподіваюся, що він нас почує і зробить правильний вибір.
Вимагати нормальних, справжніх, реальних гарантій безпеки. Дякую. Слава Україні!